Вітаю кожного на цьому місці, хто дивиться наше служіння. Я хочу розказати про велику любов мого Господа до мене, за його піклування в моєму житті, в моїй родині, за те, як Він дав мені сили повірити в Його Слово, укріпляє мою віру кожний Божий день. У 13-му році я перехворіла дуже важкою хворобою. У мене був вірусний енцефаліт. І з тих пір я знаходжусь на групі інвалідності. Мій мозок працює тільки на 80%. Мої врачі не знають взагалі, як я ходжу ще. І багато великий список моїх, ну, які в мене є хвороби. Но я не за це хочу свідчити. Я хочу свідчити, що я в своєму житті прийняла рішення бути в посвяті своєму служінні молитовному. І Господь Бог настільки Він мене благословляє, що я вам просто не можу передати. Я із сім'ї, ну, небагатих людей, і все життя я за кимось доношувала якісь речі. На сьогоднішній день Господь дав мені такого чоловіка, який мене, ну, обезпечає. І на сьогоднішній день я можу вдягатися вже не вживані речі, а в такі речі, нові речі, які мені подобаються. Я просто вдячна Богу, що Він знає всі мої потреби. Коли я лежу в лікарні, мені допомагає церква. Коли мені треба щось по дому, мені допомагає пастор, церква допомагає. Коли лежала в лікарні, так же само моя наставниця, сестри приїжджають, обезпечають і продуктами. Я по стану здоров'я я не часто можу працювати, бо ну, є ця вада і починається в мене отек мозку. Но я де стараюсь, я йду і служу. Служу людям. Я можу в день служити до 4 людей. Мій чоловік про це знає. Я нікому ніколи про це не розказую, але комусь в телефонному режимі, комусь десь зустрічаюсь. Вся слава Богу, що Він мені дає сили. І я була вірна, вірна для себе, я взяла слово про десятину. Я взяла для себе це слово «Іспитайте мене». І я іспитала.
Мені Бог віддає в 30, 60 і 100 крат. Я від своєї пенсії 2361, я кладу, я завжди ложу свою десятину. Я ложу, хай буде це мало, але я вірна в цьому. Я кладу пожертви, я кладу по 20 гривень. Я собі так прийняла, ну немає в мене зараз так, щоб я могла давати. Я знаю, що Бог дивиться на серце, як тої жінки дві лепти давала. Я ложу на місію. Я просто знаю, що Господь, Він рухається по всьому світу. І я знаю, що кожен із вас, якщо він полюбить Бога і буде довіряти Йому, ви будете мати ще більше і більше і більше.
Алілуя.
Я підписала з Богом завіт, і вже 2 роки я так же само ложу небагату суму, невелику суму. Я ложу 100 гривень. Ну, розумієте, я в 100 крат я получаю більше. Хто приходить, мене то продуктами благословляють, то грошима сестри там благословляють.
Слава Богу.
Їду в Вінницю на служіння, там мене грошима благословляють. Бог крізь, де я не ходжу, Він крізь мене благословляє. Я так вдячна Богу, що Він мене вибрав, що Він мене підняв із того, де я була. За 25 років, як я пів свого життя я з Богом, у мене були падіння і взльоти. Но Господь дивиться на вірне серце. Я прийняла то рішення йти за ним. Хтось лежить своїми хворобами. Ну, якби вивели на екран всі мої хвороби, які тут є, і ще один із них діагноз смертельний, то, ну, ви б, напевне, перестали б думати про свої хвороби. Господь дає кожній людині сили по вірі її. От наскільки будете вірити, настільки ви будете отримувати. Не ходіть в своїх хворобах, не ходіть, люди, в своїх турботах. Перш всього говорить Господь: полюби мене, полюби себе як самого себе і ближнього, як самого себе. Послухайте, ці дві заповіді, якщо ми будемо виконувати, ми будемо вірні йому крізь. Ви не будете ходити в прокляті тому, в тих болячках. Приходьте на зібрання, не спішіть туди забирати, приходьте до нас сюди на молитви. Ви настільки будете мати силу в своєму здоров'ї.
Амінь.
Ваша віра, вона так підніметься. І запрошую вас кожного, кожного на цьому місці, від старого до младу. Приходьте на молитви, не бійтеся. Хай цей час ваш буде посвячений в неділю для Бога.
Ваше нікуди не дінеться. Но ви від Бога можете прийняти зцілення моментальне, можете зцілення прийняти поступове. Бог з кожним працює по-своєму. Він вас дуже любить. Він віддав свого сина за кожного з нас.
Амінь, амінь.
Свого сина, ви представте собі, свою дитину віддав на хрест за блудників, за вбивць, за грішників цього світу, якими ми були.
Амінь.
Ну, дав нам таку віру, щоб ми в Ісуса Христа, коли увіруємо, Він нам дає спасіння, Він нам дає повне зцілення в дух, душу і тіло. Всі прокляття вже на хресті. От просто повірте. Я запрошую кожного приходити на молитви, на всі зібрання, на домашки. Приходьте, ви там будете возростати. Будьте щирими до пожертв. І ви побачите. От давайте від щирого серця, і ви побачите. Просто побачите це чудо в вашому житті. Я благословляю кожного з вас.
Амінь, амінь.
Я благословляю ваші родини, щоб ви були вдячні Богу кожний день за саму маленьку дрібничку в вашому житті.
Да, Боже, благослови, Господь, благослови.
Будьте в цьому вірними, і ви побачите, який чудесний Бог в вашому житті і в ваших родинах.
Благослови, Бог. Алілуя, алілуя.
Дякую вам за те, що ви послухали мене, і прислухайтесь до мене, прислухайтесь до Духа Святого, який буде сьогодні на цій сцені через пастиря вам щось говорити. Божих благословінь вам.
Слава Богу, да, церква?